Рухаємося в школу Пісківську.
Ліцей. На хвилиночку, да.
А, це вже, це вже ліцей.
Це ліцей. Дітки футбола грають. От. Щось не клац. Прикол.
Згадалися власні роки в школі.
Да, бо, бо зараз там і мелодію якусь ставляють, а тут дзвоник ще. Історичний. Дуже приємно. Це взагалі цікаво, що. Опа, і всі побігли.
<laughs> Да.
Я ще, окрім того, що є пілотом Б П Л А, інколи мене запрошують на полігони, я працюю там як інструктор, тобто тим людям, які ще не знають цього, цієї роботи, проводжу з ними роботу і типу навчаю. І коли там нас там зібрали чоловік двадцять, і кожен там коротко з перших там якби хвилин питає, ну хто звідки? Ну саме цікаве, так? Хто звідки там? І чую, одна людина так далеко заходить, я з Миргородського району, я, о, вже цікавіше стає, а звідки ж це цікаво? І тут раз він каже, а станція Лохвиця. А я так його перебиваю, так це ж список, кажу, чи ж список, каже. І це було, знаєте, такий е, позитивний момент, коли хоп, земляк, він так поруч сидить, і я його там, ну, наприклад, не знаю, ну я там з Заводського, з Пісок, з Бадахли, е, але і так, ох, і він так на мене каже, а я тебе десь бачив, чув. О, і цікавий цей момент був. І, і там Сергій Скляр, можливо, хтось знає, хтось не знає. І він зараз безпосередньо є також <clears throat> є пілотом Б П Л А став, він був мінометником, тобто і там уже тих, хто хоче і проявляє плюс-мінус якусь зацікавленість в техніці інформаційній, бо, чесно кажучи, війна дуже змінилася за останній, наприклад, рік. От, е, якщо розповідати про те, що там я починав воювати в Куп'янську, е, ну ви знаєте, які зараз там трагічні події відбуваються, і я був на цих всіх вулицях, їздив, і дуже далеко навіть за Куп'янськ їздив, де зараз вже червона зона по діпстейту. Е, і е, тоді була одна війна, і нас таких е, необізнаних туди кинули, як ми вдень заїжджали на позиції, на автомобілі навіть заїжджали. Зараз такого немає. Війна змінилася дуже сильно в плані технологій і дронової війни. Що зараз на позицію неможливо заїхати ні на Б Т Р, ні на Л двісті, ні в будь-якому джипі. Це неможливо просто, бо це зразу є ціль. І наскільки дрони і сучасні технології витіснили будь-яку Будь-яку війну, яку пов'язана там з танковим наступом чи е, великою їхать колоною, це пріоритетна ціль тоді, це виявляється миттєво, це неможливо зробити. Навіть от у нашій бригаді також є танки, і, наприклад, був дощ, там похмура погода, е, і це називається сіряк. І по сіряку пару танків хотіло зробити з одної посадки в іншу, приїхати, щоб ближче стріляти же ж. Е, І, і все, це не вийшло. Приїхали одну посадку, і миттєво він виявляється, і танк знищується, і ще цілий тиждень ефпівішки його добивають просто, ну, заради картинки на ер те бе. Е, тому війна змінилася дуже сильно, і основна зараз війна полягає вже навіть не в тих томагавках, які ми у Трампа дуже щиро просимо, а полягає в сучасних технологіях. Немає ніякої руської армії, всі за гроші йдуть. І брав участь в тому, як хлопці наші вели полонених російських. І перше ж питання, чому ти прийшов? Чому? І вони кажуть, що прийшов за гроші. Прийшов за гроші. Без пілота, БПЛА, ну, неможливо зробити будь-яку операцію. Дякую. Дякую. Дуже приємно. І вам дякую. Він в полоні? А де, на якому напрямку? На Вовчанську? Є шанс. Є шанс, бо полон насправді це не є навіть та людина, яка, знаєш, є безвісті зниклою. Це ще ваша тема. Що якщо є можливість і шанс, що він повернеться, і це є. І завдяки цьому ми працюємо, в тому числі я ж розповідав, що беремо в полон заради чого? Заради того, щоб поміняти. Поміняти наших хлопців. Нам вони не потрібні, але ж наше ставлення і, на жаль, їхнє дуже відрізняється від людяності. Я думаю, себе добре. Підписав прапор наш бойовий з подякою для вас.
А можна вас запитати?
Кажіть.
А ви з якої бригади? тридцять друга.
тридцять два.
А ви знали такого, м, де такий е, чоловік е, Микола Шинкаренко?
Це ж мій однокласник.
Серйозно?
Із Заводського він?
Так.
Ну, це мій однокласник, він загинув вже ж.
Серйозно? Це мій дядя.
Е, дядя твій? Ух ти. А це мій однокласник, ми вчилися разом в школі в другій заводській. Та ну, так, боже ж. Після таких зустрічей.
Як враження, Віталій Леонідович?
Ну, я ж казав, що про це щирість цю таку безпосередню, знаєте, таку незаангажовану, не, за, не, на, не награну, оцю щирість дітей, сільських дітей, вони, як би там не було, відрізняються від міських. Бачите, що... Я думаю, ви також це розумієте ж з досвідом.
Чого, чого саме ця школа?
Бо школа також задонатила. Задонатила батьки, вчителі. І, і тому і ця школа, бо це школа нашої громади, це ліцей, і крутий ліцей. Насправді і щирість, і оце все. Дуже приємно, що працює. На жаль, не вдалося зустріти іще дітей, і це не по причині поганої дороги, а по причині, на жаль, поганого сусіда, да, що не приїхали дітки з Бодакви.
Бодаквиті, що не приїхав. Які емоції після зустрічі?
Оце остання дівчинка взагалі добила вже.
Шинкаренка Микола.
Хлопчина, і ще й такі співпадіння, що загинув однокласник, і вона його і родичка. І... Важко, важко, але це мотивуюче. Все це мотивуюче. За цих дітей треба воювати, за них треба боротися, і це наше майбутнє. І коли після такої зустрічі ти ще більш стаєш мотивований, зроблять операцію, я поїду знову. Я не буду шукати себе десь в тилах, там щось видумувати. Я хай підлічать коліно, бо ну, важко вже. Бо зараз це пішки, вже автомобілем важко на позиції, з позиції, це неможливо вже. Треба тільки, тому дякуємо і колективу, і школі.